Привіт! Якщо ти новачок, який хоче дізнатися все про казино, то ти попав в правильний час та у правильне місце, тому що сьогодні я розповім про свій досвід в казино та дам цінні поради тобі, як новачку. Я дам відповідь на питання, що ти отримаєш в казино, топ-3 поради, як правильно грати, та відкрию для вас найкраще казино України, на мою суб'єктивну думку. Одразу хочу наголосити, що казино та способи, про які я розповім, легальні і офіційні, а також посилання на рекомендоване мною казино ви можете знайти в описі під відео. Розпочнемо з того, що ти отримуєш, коли йдеш у світ казино. Широкий вибір ігор. Онлайн-казино пропонують нам безліч ігор на всі смаки, від слотів до класичних настільних ігор, що дозволяє новачкам знайти щось за своїм уподобанням. Бонуси та промоакції. Багато казино пропонують вітальні бонуси, безкоштовні спіни та регулярні акції. Це дозволяє новачкам отримати додаткові кошти для гри та більше можливостей виграти. Можливість гри на мобільних пристроях. Більшість казино мають оптимізовані для мобільних пристроїв версії своїх ігор, що робить гру доступною в будь-якому місці. Зручні методи оплати. Безпечні та зручні методи оплати дозволяють гравцям легко поповнювати свій рахунок та знімати виграші. А зараз переходимо до правил, яких тобі потрібно дотримуватись в казино. Перше правило – це розуміння правил казино. Можливо, це прозвучить банально, але перш ніж почати грати, тобі потрібно зрозуміти правила гри та умови казино. Це допоможе комфортно та безпечно грати. Якщо говорити коротко, то ти маєш бути повнолітнім. Повинен користуватись саме цим ліцензованим казино, про які я розповім пізніше, а також ти повинен переконатись, що казино підтримується в твоєму регіоні, тому що деякі з казино можуть бути недоступними і обходити обмеження не дуже хороша ідея. Друге правило – це банкрол менеджмент. Встановити собі ліміти на свої гроші та дотримуватись їх. Керуй своїм банкролом відповідально, щоб грати не лише захоплено, а й безпечно. Ти ж хочеш заробити побільше, а не все програти. Потрібно відповідально підійти до використання своїх коштів. Третє правило. Обирай популярні ігри. Обери для початку популярні та надійні ігри, які вже грають багато гравців. Поки ти новачок, бажано грати те, що грає більшість, тому що це надійно та легко для розуміння правил. Правила ми вже дізнались, але тепер час перейти до казино, з яких варто розпочати новачку. А розповім я сьогодні про Slot City. Казино приймає користувачів з 2021 року. За такий відносно невеликий термін віртуальний клуб зміг вибитися у лідери, довести свою надійність та прагнення вдосконалюватись. До переваг казино Slot City відносяться такі моменти. Дизайн офіційного сайту зроблений зі смаком, навігація зрозуміла. Вся потрібна інформація є на головній сторінці. Ігротека містить понад 1500 гральних автоматів різної механіки та функціоналу.
У демоверсіях слотів дозволяється грати безкоштовно, без необхідності реєструватися. Бонусна програма включає бонус для новачків та щоденні заохочення для постійних клієнтів. В онлайн-клубі регулярно проводяться турніри та промоакції. Бонуси доступні і за промокодами, а ще працює програма лояльності. Для фінансових операцій пропонуються зручні платіжні системи. Основна валюта для ставок – гривні. Виведення виграшів відбувається впродовж 24 годин. До найкращих ігор я хочу віднести легендарний Book of Sun в єгипетському стилі з простими правилами та високим виграшним потенціалом. 12 Animals – гра з досить цікавою механікою та можливістю отримати фріспіни. Aquarium – гра з простим функціоналом і з великими регулярними виплатами. Як і усі інші сайти, Slot City має свої недоліки, а саме певну затримку виплат. Деколи ви можете зіштовхнутися з затримкою виплат, хоча і вона є не дуже критичною, але я би її віднос до мінусів. Та скорочений каталог доступних слотів у мобільній версії. Якщо ви граєте з телефону, тоді у вас буде менше слотів, ніж у гравців з комп'ютерів.